Так, от такі от покрашені прицепи. Що один, що другий покрашені. Два наші прицепи. Усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Всім привіт. <clears throat> Отже, сьогодні у нас 9 червня і хочу вам зняти ось такий кінцеву завершальну серію чи етап по нашому прицепу. Такий вигляд він має. Як і обіцяв, зніму вам з розмірами. Тобто ми його поверх тої краски покрасили ще один раз. І ми ж нашивки додали. Все як не може бути. Шланг, проводка вже є, гідравліка перекидає все, все працює. Підножка тут є. Якось такий вигляд має причіп наш. Дверка працює. Таке ось дно тут щільне. Дивіться, навіть вода не протікає, бачите? Щільне. Тут зробили самосвальну систему, тобто виймаються ось ці льоники, залишаються верхні, відкриваємо і борта закидаємо догори. Він догори тут лягає і сміливо перекидаємо. Ну, тут, до речі, є ось на ланцюжка. Тут ще треба ланцюжка вчепити, як закинутий борт, щоб він не перекинувся, не впав сюди. Чіпляємо на ланцюжка, так як в тому прицепі. Колеса, бачите, звичайні, ПТСовські. Такі от ліхтарі. Якось так. Пройдемося по розмірах. Значить, ось ці два швелери. <clears throat> Два швелери, вони, якщо не помиляюсь, хоча зараз вам можу заміряти. Ось, будь ласка, 14 сантиметрів. Довжина його 3 метри 35 сантиметрів. Це аж по сюди, від самого кінця рами. Платформа, так само борти, ширина 2 метри.
Довжина 2,67 по бортах. Ну, так само і платформа, тому що вони, дивіться, на рівні з платформою зроблені борти. Тут висота без нашивки 60 см. Зараз продемонструю. Ось, будь ласка. 60, а з нашивкою 81 сантиметр. Так що якийсь такий у нас вийшов прицеп. Давно ми планували його зробити, але все-таки ми його зробили. Подобається він мені. Ну, в роботі він себе покаже. Я так думаю. Такий собі гарний прицепчик вийшов у нас. Так що такі справи, друзі. Всім дякую за увагу. Бажаю успіхів, здоров'я, всього самого найкращого. Всім приємного перегляду. До побачення. До нових зустрічей.